Що робити, якщо у вас є відкрите виконавче провадження, виконавець наклав на всі ваші рахунки арешт і ви не можете користуватися коштами на них? Рішення є. Можна звернутися до державного або приватного виконавця із заявою про визначення поточного рахунку для здійснення видаткових операцій. Протягом двох днів з надходження цієї заяви до державного або приватного виконавця він направляє відповідну заяву до банку. Банк визначає один поточний рахунок, який вказаний у вас в цій заяві для здійснення видаткових операцій. Такий рахунок може бути тільки одним. Після цього банк дозволяє вам користуватися коштами у сумі двох мінімальних заробітних плат. Наразі законодавцем передбачений розмір мінімальної заробітної плати становить вісім тисяч гривень, тобто фактично ви зможете користуватися до шістнадцяти тисяч гривень коштами на вашому відповідному рахунку. Навіть попри те, що у вас є відкритих декілька виконавчих проваджень, визначити можна буде тільки один рахунок. І якщо у вас зупинено виконавче провадження, то це все рівно не є підставою для відмови у визначенні поточного рахунку. Якщо у вас така ж ситуація, ви можете звертатися до нас, до адвокатського об'єднання «Правда». Ми допоможемо вам підготувати заяву та направити її до державного або приватного виконавця.